Чому золотий м'яч страшно необ'єктивна нагорода? Помер Артем Франков, людина, без котрої не було б ні цього каналу, ні багатьох інших спортивних журналістів та ЗМІ. Підсумок справи італійських гравців та їх ставок на футбол. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і без жодних, без жодних нюансів ставимо лайк, підписуємося на канал і розпочинаємо. Підсумовуємо справу італійських гравців та їхніх ставок на футбол. Отже, футболістів, котрим офіційно оголосили підозри про те, що вони ставили на цей вид спорту, в котрому вони взагалі себе реалізовували, було рівно троє. Це Тоналі з Ньюкасла, Фаджолі з Ювентуса та Дзаньоло з Астон Вілли. По Тоналі все абсолютно зрозуміло, йому впаяли десять місяців за причетність до нелегальних ставок на футбол. Відсторонення набрало чинності вже двадцять сьомого жовтня. Відповідний лист Ньюкасл отримав від ФІФА. Дискваліфікація Сандро поширюється на весь світ. Окрім цього, двадцятитрьохрічний футболіст має пройти восьмимісячний курс реабілітації від лудоманії. Окрім цього, Ньюкасл, можливо, можливо, подасть позов на Мілан щодо того, що італійський клуб міг знати про справи Тоналі зі ставками і таким чином швидко і безболісно сплавив гравця до англійського клубу. Чекаємо продовження цієї епопеї. Що ж до іншого гравця, Фаджолі з Ювентуса, то він отримав дискваліфікацію у сім місяців. Більше того, якщо по Тоналі ще є питання, то по Ювентусу питань нема, він продовжить платити зарплатню Фаджолі і більше того, продовжить з гравцем контракт. В нього вірять, вважають його одним з найбільших талантів центру поля туринської команди. Найбільше сум'яття по Дзаньоло з Астон Вілли, тому що, на відміну від Фаджолі та Тоналі, Ніколо не підтвердив, не щиросердечно зізнався в тому, що робив ставки саме на футбол. За версією його адвокатів, він ніколи не робив незаконних ставок на футбольні матчі, а лише грав в онлайн-казино, блекджек та покер. Поки що нема жодних доказів зворотнього. Кор'єра де ла Сера повідомляє про те, що дуже складно повірити в те, що гравець не вийшов за рамки гри в покер та блекджек. Таким чином, Дзаньоло загрожує лише фінансове покарання, якщо проти нього не буде знайдено інших доказів. Але біда в тому, що якщо версія Ніколо та його адвокатів не підтвердиться, то йому грозить набагато більше, ніж сім чи десять місяців. Тому що Фаджолі та Дзаньоло зізналися, пішли на співпрацю зі слідством і все-все-все повністю розповіли. Враховуючи той факт, що Дзаньоло теоретично може приховувати певну та важливу інформацію в цій справі, йому загрожує одразу кілька років дискваліфікації. Словом, отакий от поки що проміжний підсумок. Ньюкасл втрачає лідера центру поля, збірна Італії втрачає важливого гравця центру поля, Ювентус втрачає одного з найбільших талантів покоління у власній команді. В цілому, загалом, глобально, збірна Італії не там, щоб критично, серйозно постраждала перед матчем з Україною, котрий відбудеться наприкінці листопада у Леверкузені. А зараз важливе оголошення, і одразу я скажу про те, що з цим оголошенням не можна заграватися.
Отож, у часи постійного тиску, коли здається, що втома ось-ось візьме гору, важливо розвантажитись та розслабитись. Дайте спорту підтримати себе. Будьте всередині гри разом з Фавбет та забирайте бонус у розмірі до десяти тисяч гривень на перший депозит. Всі деталі є у закріпленому коментарі під цим відео. Але пам'ятайте, будь ласка, на прикладі і італійських гравців, і на тому, що я весь час говорю, ставки – це не спосіб заробітку, а всього лише розвага. Будьте обережні.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Тепер йдемо до важливого. В понеділок, тридцятого жовтня, було оголошено, що Ліонель Мессі отримав золотий м'яч. Мессі на першій позиції, Ерлінг Холланд на другій, Кіліан Мбаппе на третій, четверте та п'яте місця за Де Брюйне та Родрі з Манчестер Сіті. Для тридцятишестирічного аргентинця, гравця Інтера з Майамі, це вже восьмий золотий м'яч у його кар'єрі. Важливо розуміти, що цей золотий м'яч, на відміну від попередніх, котрий присуджувався за календарний рік, давався за сезон, за сезон двадцять два двадцять три, в котрому Мессі непогано грав за Парі Сен-Жермен, на його рахунку двадцять один гол та двадцять асистів. А найголовніше, Мессі виграв чемпіонат світу зі збірної Аргентини, до чого йшов, ну, всю свою кар'єру. На чемпіонаті світу Мессі був абсолютним лідером своєї команди і справді став фактором Ікс для здобуття титулу для власної країни. Цей золотий м'яч для Мессі не є найбільш суперечливим з тих всіх, котрі він виграв, і не є найбільш суперечливим за останні там років п'ятнадцять. Ми пам'ятаємо історію про те, що Хаві, Веслі Снайдер, Роберт Левандовський в певний період е, свого життя, свого футбольного життя були на голову кращими, сильнішими, впливовішими, ніж Лео. Але цей титул чомусь завжди йшов до нього. Цей же трофей, золотий м'яч двадцять двадцять три, він не є прям суперечливим. Знову ж, Мессі виграв чемпіонат світу і провів непоганий клубний сезон. Враховуючи те, за що раніше Мессі давали цей трофей, тут питань жодних не виникає. Жодної дискусії взагалі. Але в мене загалом є певне відчуття несолідності, непереконливості, неавторитетності у цьому трофеї, у золотому м'ячі. Тому давайте трошки розберемося, чим прямо зараз є золотий м'яч і чому з ним щось та й не так. В минулі роки золотий м'яч вручали за підсумками календарного року, фактично за два на півсезони, умовно. Це півсезону попереднього та півсезону цього. Ось вам і золотий м'яч. Правила зараз трошки змінили і тепер зробили більш логічними за підсумками сезону, в котрий якраз і вклинився чемпіонат світу у Катарі. Це логічно та добре. Хвалю. Прямо зараз золотий м'яч вручає Франс Футбол, котрий і заснував цю нагороду. Разом з іншим французьким виданням L'Équipe вони обирають топ тридцять найкращих гравців планети за своєю версією. До колегії журналістів цих видань доєднуються експерти, зокрема, там є Дідьє Дрогба. Далі по одному журналісту з першої сотні країн за рейтингом ФІФА роблять своє голосування, обирають п'ятірку найкращих і розставляють їх по місцях. Раніше голосували абсолютно всі. Всі, хто входить до ФІФА.
Але після двадцять першого року, коли скандально Мессі фактично і грубо ні за що отримав знову золотий м'яч, ну, Копа Америка він там виграв, після цього, після шуму, галасу, вирішили зробити так, щоб голосували журналісти з більш футбольних, скажімо так, країн. Це зробили для того, щоб голосували більш футбольні, скажімо так, журналісти, а не представники країн Океанії чи Карибського басейну, при всій повазі до них. Також важливо розуміти, що нагорода «Золотий м'яч» – це не єдина індивідуальна нагорода, котра існує на планеті Земля. ФІФА робить свою схожу нагороду, котра називається «Найкращий гравець ФІФА». Був період дві тисячі десятого по дві тисячі шістнадцятий рік, коли ФІФА та Франс Футбол об'єдналися і оцей відтинок роздавали, видавали спільну нагороду. Чому так робилося? Тому що, видаючи оці дві нагороди окремо, все одно і ту, і іншу вигравав один і той же гравець. Ну, плюс-мінус майже завжди. Тобто ця історія дублювалася. У голосуванні за найкращого гравця за версією ФІФА голосують не лише журналісти, а й тренери та капітани збірних. Отже, враховуючи той факт, що Мессі досить справедливо виграв цей золотий м'яч, враховуючи експертність колегії, котра обирає кандидатів, збільшення експертності цієї колегії, і враховуючи те, що обмежили доступ до голосування людей, журналістів з нефутбольних, скажімо так, країн, цей трофей, ця нагорода стала більш авторитетною, ніж у попередні роки. Тут сумнівів немає. Але, знову ж, все одно в мене до неї є питання. Я особливо її не сприймаю всерйоз. Отже, аргументи по пунктах, чому так. Отже, пункт перший, мені досі не подобається те, хто голосує. Зараз приклад далекого вісімнадцятого року, коли за золотий м'яч голосували ще федерації поза топ сто. Отже, Марка тоді провела розслідування, за підсумком котрого журналіст Абду Бойне з Коморських островів, котрий голосував за золотий м'яч, дуже сильно налажав. Він представляв видання, котре на той момент вже не існувало шість років. А журналіст з ініціалами Абду Бойне взагалі ніде не числився, його фактично не існувало. Окей, скажете ви, це було у вісімнадцятому році. Які взагалі питання можуть бути? Вони переформатували, вони стали кращими. Але ось вам приклад з близької нам країни, з рідної України. За золотий м'яч від України голосує хто? Який спортивний, футбольний журналіст голосує за золотий м'яч від України? Ось подумайте зараз, посидіть і напишіть про це в коментарях. А зараз я розіб'ю ваші припущення. Цього журналіста звати Ігор Лінник. Він є журналістом сайту «Футбольний клуб». Хтось з вас знає журналіста Ігоря Лінника та сайт «Футбольний клуб»? Що ж таке «Футбольний клуб»? Це сайт, це видання, котре керується таким собі Васильєвим, який в тому числі за часи Кучми відповідав за темники. Погугліть, будь ласка, темники, Кучма, Васильєв. Вам все стане зрозуміло. Пройшло багато років, закінчилося президентство Кучми, і Лінник почав займатися відбілюванням репутації дружків Кучми, братів Суркісів.
З того, що я розумію, футбольний клуб було створено в тому числі для цього. І в тому числі і це робив Ігор Лінник. Крім цього, Лінник також допрацьовував на сайт УЄФА, тому в нього були відповідні зв'язки, щоб отримати право голосу за золотий м'яч ФІФА. Але чи можна вірити компетентності Лінника? Чи можна вважати його думку авторитетною? Ну, я думаю, що точно ні. Це ще я не копаю і не заглиблююся в інші асоціації, чиї журналісти досі голосують. Хто ці журналісти, звідки вони? Словом, ми маємо приклад України, і я думаю, що цього з вершком достатньо. Другий пункт золотого м'ячі, котрий мені не подобається, це те, що золотий м'яч переважно виграють лише форварди, лише ті люди, котрі забивають голи. Окей, по Мессі ще можна десь змиритися. Це людина, котра має величезний вплив на гру, окрім навіть забитих м'ячів. Це геніальний футболіст. Але якщо брати шістдесят шість золотих м'ячів, то сорок чотири з них взяли форварди. Лише чотири взяли захисники. Двічі Франц Бекенбауер, одного разу Матіас Замер, а також Фабіо Канаваро. Воротар, котрий виграв золотий м'яч, також один. Це росіянин Лев Яшин. З півзахисників, котрі брали золоті м'ячі, переважно вінгери, десятки, також люди, котрі багато забивають та віддають. Один з прикладів, котрі не співвідносяться з тим, що я зараз говорю, це Лука Модріч. Ну, це просто одиночний справді випадок. Таке не траплялося в плані системності. Якщо навести паралель з баскетболом та ем ві пі, котре видають там за підсумком регулярного сезону чи за підсумками плей-офф, там, Євролізі чи в ен бі ей. Тут все зрозуміло, тому що у баскетболі грають п'ять на п'ять, і вплив однієї людини на гру та результат є набагато більшим, аніж у футболі. Якщо би всі десять гравців збірної Аргентини не пахали виключно на те, щоб Мессі не пресингував, а мав можливість створити, то цей трофей Мессі б не отримав. Так само можна говорити і про останні золоті м'ячі Роналду. Звісно, Крішті – це людина, котра мала феноменальну реалізацію, але вже сама не створювала моменти. Йому е, ці моменти мали створювати партнери. В баскетболі, знову ж, більшість ем ві пі е, можуть самотужки самі собі створити і кидок, ну і розвернути, повністю розвернути гру. Тому я швидше за те, щоби давали нагороди за позиціями: воротар, лівий захисник, центральний, ну фактично всі, всі позиції, і кожна має мати індивідуальну нагороду. Але і це також не буде ніколи об'єктивним, тому що є команди, в котрих, ну, дуже важливу ключову роль грають флангові захисники. І неможливо порівняти команду, котра виграла щось, з іншою командою, котра виграла щось, але в одній команді ключова роль за латералями, в іншій за латералями немає настільки ключової ролі. Так? І зрозуміло, то очевидно, що в тій команді, де вони мають більший вплив, вони матимуть більше уваги та більше шансів виграти якийсь індивідуальний трофей. Це несправедливо. Тому індивідуальні нагороди – це завжди про це.
І золотий м'яч – це також про це, тому мені це і не подобається. Третій пункт. Дуже багато вирішують турніри збірних. Якщо ти виграєш турнір збірних, ти отримуєш золотий м'яч. Це майже на сто відсотків гарантовано. При тому, що турніри збірних – це найменш якісні футбольні змагання, котрі існують на планеті Земля. Команди збираються за тиждень-другий до змагань, так-сяк тренуються, так-сяк вчаться якоїсь тактики. Немає потрібного рівня взаємодії, як на клубному рівні, немає потрібного рівня інтенсивності. Більшість матчів збірних – це взагалі ні про що. Я розумію, що великі турніри – це виставка, це ярмарок, це мас-культ, на котрий звертають набагато більше уваги мільйони людей, ніж на якісь клубні е, турніри. Але якщо говорити про якість, силу, е, змагальницький якийсь рівень, то тут величезні питання. Окрім того, часто, коли подібний турнір виграє команда командна, то золотий м'яч дістається <laughs> Мессі або якомусь іншому генію, так? Не тому гравцю, котрий виграв цей е, турнір. І це також, враховуючи логіку сили та впливу великих турнірів збірних на золотий м'яч, є несправедливо. Збірна Греції у четвертому році виграла Євро. І жоден гравець цієї збірної нічого не отримав. Ні Басінас, ні Кацураніс, ні Карагуніс, ні Харістеас, ні Нікополідіс, ну ніхто взагалі. Це, це саме стосується і великих турнірів, котрі брала збірна Іспанії. Сила цієї Іспанії в командності. Кому дати золотий м'яч? Хаві, Іньєсті, Торресу, Вільї. Хто з них більше заслужив? Можливо, Пуйоль чи Касільяс? Ні, більше заслужив Мессі. Чим рівніше ти виграєш великий турнір, тим більше шансів, що знову його отримає Мессі. Словом, два мінуси цьому я бачу. Перший – це те, що турніри збірних – це не про якість футболу взагалі. Друге, при рівності у складі переможців цей турнір виграє Мессі. Це, ну, це також дивно і дико. Ну і четвертий пункт – це те, що призи розбилися. Оті шість років, коли був спільний приз, було окей. Зараз я моментами починаю губитися та плутатися в тому, який трофей є більш цінним. І справді, який трофей є більш цінним? Той, за котрий голосують гравці та тренери, котрий вручає ФІФА, чи той, що Франс Футбол вручає. Так, я справді моментами не розумію, що в який момент відбувається. Розшарування, роздвоєння оцих трофеїв, воно зменшує авторитет кожного з них. В цьому році, наприклад, гравець року за версією ФІФА не вручатиметься за підсумками чемпіонату світу у Катарі. Ось за який проміжок часу: з дев'ятнадцятого грудня двадцять другого по двадцяте серпня двадцять третього. Словом, оцей гравець року ФІФА цього року може вийти навіть ще й неактуальним якимось. Повна каша. І хто отримає оцей трофей від ФІФА, якщо Мессі з своєю перемогою на чемпіонаті світу не рахуватиметься?
Дивно, все дуже дивно. Підсумовуючи, для мене золотий м'яч – це все одно фанова нагорода. Я бачу і читаю, що колегія золотого м'яча внесла чіткі критерії відбору, це індивідуальні виступи, колективні виступи, клас гравця та чесна гра, але це все одно не змінить ситуації. Цей трофей продовжує бути критично суб'єктивним. І це переважно думка тих людей, котрі голосують, а не там, всієї планети чи е, бодай мінімального охоплення якоїсь об'єктивності в цьому нема. Попри, ну, яку-не-яку але справедливість у двадцять третьому році, нас продовжуватимуть чекати якісь дуже дикі трешові історії в майбутньому. Без цього, ще раз, у суб'єктивній нагороді, у командному виді спорту ми не обійдемося. Тому просто збоку спостерігаємо, смакуємо, щось там отаке, але не сприймаємо цю нагороду всерйоз. Нагороди всерйоз – це клубні трофеї, це клубна статистика, це особисто ваше сприйняття того, що відбувається на полі, у футболі, так, який вплив той чи інший гравець має на те чи інше явище, котре відбувається в футболі. Жоден золотий м'яч цього відчуття вам не замінить. Дуже вже часто золотий м'яч нас обманював. Ми ж себе обманути не зможемо. Ну і остання тема випуску стосується великої втрати, котра трапилася у українській футбольній журналістиці. У віці п'ятдесяти трьох років помер Артем Франков, головний редактор епохального та легендарного журналу «Футбол». В мене завжди було неоднозначне, як мінімум, ставлення до Артема. Більше та детальніше про це можна прочитати у моїй колонці на трибуні у червні минулого, двадцять другого року, коли паперовий журнал «Футбол» закрився. Я не розумів та ніколи не поділяв негативного ставлення Франкова до Майдану. Я не розумів складнощів у переході Франкова з російської мови на українську, враховуючи мовний закон. Франков цього сильно і сильно не хотів. Я також не розумію сексистських висловлювань Франкова про те, що жінкам не варто йти у футбольну журналістику. Словом, багато неоднозначностей, так, багато кріповостей було у цьому персонажі, але дивно і несправедливо було б, говорячи про це, відкинути все те, що Франков насправді привніс у моє життя та життя багатьох моїх однолітків, котрі цікавилися футболом у дев'яностих чи нульових. У свій час, у відсутність інтернету, відсутність гаджетів, відсутність величезних потоків інформації, журнал «Футбол» залишався важливою складовою життя будь-якого маленького, великого чи середнього футбольного вболівальника. Спецвипуски журналу «Футбол», випуски журналу «Футбол», книги від журналу «Футбол» – це чи не єдине джерело інформації, котре було у період мого дитинства. Я читав журнал «Футбол» усюди, коли пас корову, коли не пас корову, коли їв, коли лежав, коли сидів, куди кудись їхав. Я передплачував журнал «Футбол» і мав це як винагороду за хороші оцінки в школі. Я купував журнал «Футбол» коли кудись їхав. Словом, це те, що було зі мною завжди. Був інтертекст, де ти просто бачиш якісь результати, а потім приходить журнал «Футбол», і ти дізнаєшся набагато більше. Футбол – це номер один у свою епоху. Без журналу «Футбол» я би не полюбив футбол взагалі, я б мало знав про футбол взагалі. Це те, що тримало на плаву ще раз цілі покоління людей, котрі хотіли футбол, але не мали іншої змоги, як окрім читати те, що там написано. Більше того, навіть граючи у футбольний симулятор, не маючи можливість оновлювати його кожного року, я завжди користувався таблицею трансферів у журналі «Футбол» і просто робив ці трансфери, перекидаючи гравців з однієї команди в іншу, залежно від того, що відбулося насправді. Цікаво, як би склалася доля мене та інших футбольних журналістів, якщо б вони не черпали інформації, не любили футбол крізь призму цього журналу. Зрозуміло, що мені не подобалась історія про те, що в журналі «Футбол» була російська мова, але іншого особливого варіанту не було. В підсумку, починаючи свою роботу в футбольній журналістиці, я вважав, що я краще писатиму російською мовою, людина з Сидорова з Тернопільської області, тому що, читаючи журнал «Футбол», я начебто хапався термінології та слів російської і краще розумів та писав про футбол російською. Так мені здавалося всередині. Окрім того, були стерті кордони між Росією та Україною просто повністю. Вони цілком повноцінно та монолітно висвітлювали все, що відбувається у чемпіонаті Росії. В тому числі завдяки цьому я і полюбив російський футбол у нульових і дивився його на каналі ер те ер Планета, підтоплюючи навіть за московський «Спартак». Це вже негативний вплив та відбиток всього того, чого я поначитувався у журналі «Футбол». Словом, Франков – це людина своєї епохи та людина свого часу. Було б максимально дивно, і це б дуже сильно вибивалося з загальної якоїсь колії, якщо б Франков був іншим. Це треба розуміти. Я просто подякую Артему Вадимовичу за все те, що він непрямо та несвідомо для мене зробив у журналі «Футбол». Це безцінно, але не забуваючи і не затираючи його негативних та поганих, як на мене, рис. Це буде справедливо та чесно. Мені виглядає, що Франков писав справедливо та чесно. І говорячи отак, я не обманю ні вас, ні його. Артему Вадимовичу, спочивайте з миром.